Добре, дякую велике. Дякую за цей подаруночок. Чого собі. Батько, дай для Романа і Ани танець живота. Буде пісня, зроблю. Питань немає. Ну, давайте розпакуємо. Ключ від замкнутого контейнера. Дякую. Мені нападало он ящиків, тупо тьма. 16 ящиків нападало за 2 дні. Добренько, давайте тоді відкриємо. А ну-ка. Ваші здогадки. Не впаде. От вангую, не впаде. 25 золота. Опача. Ну, блін, було вигідно ключик обміняти насправді. Мені здається, що було вигіднішим його поміняти на 300 золота. Батько, дай для Романа і Ани танець живота. Буде пісня, зроблю. Чекай.
Put your hands together.
А? Пішла спека? Бачили? Ой, Олександр, ви щось, скаже, мене балуєте. Я вам скажу так. Дякую велике. Дякую велике за подаруночок. Давай розпакуємо тоді. Ти вирішив два ключі дати, да? Ще один. А, блін. Ха? От ще один. Каже, думаю, от один раз було, треба другий попробувати. Після такого танцю я на біс повинен виходити з цим танцем. Добре, ладненько. Давайте відкривати. Я вангую, випаде частина сертифікату. І 25 золота.